Тож, як ви гадаєте, пане Юрію, завтра переможе здоровий глузд чи переможе вказівка ухвалити бюджет до нового року? Не можна скасувати.
Ви знаєте, я вважаю, що завтра буде момент істини. І цей момент істини буде якраз проявлятися в тому, кому народні депутати давали присягу, коли ставали народними депутатами. Народу України чи тим групам фінансово-промисловим, які забезпечили потрапляння багатьох депутатів і інколи навіть фракцій цілих у парламент Верховної Ради. Ну, у парламент.
А який спосіб голосування, про що буде свідчити?
Про що?
Це важливо розібратися.
Я зараз поясню, про що буде свідчити. Мова йде про те, що ті пропозиції, які сьогодні давав уряд до пакету так званих бюджетних законів, вони полягають в тому, щоб весь тягар наступного року фінансовий перекласти на найнезахищеніших, найбідніших людей. В той самий час величезна кількість законопроєктів, які стосуються великих промислових груп, олігархів, які стосуються наповнення бюджету через рентні платежі, через скасування тих пільг, які сьогодні є до 2018 року, по таким товарним групам, як нафта, газ, залізна руда, метали, зерно і таке інше, де використовуються преференції по несплаті податків, сьогодні вони урядом розглядаються і пропонуються дуже так легенько. Тобто таким чином, щоб дуже не образити сильно ті групи, ті фінансові групи, які могли би це платити. Я хочу перевести це на язик цифр. Мова йде про десятки мільярдів гривень поповнення.
Пане Юрію, так назвіть, які групи, називайте прямо.
Я називаю це група Ахметова, це група Клюєва, це Пінчук, це Коломойський, це група тих олігархів, які сьогодні володіють власне цими підприємствами, які володіють хімією, Фірташ, хімією, металургією, рудами.
В
Це величезні латифундатори, які сьогодні вивозять на експорт зерно і так само мають шанс і мають можливість законодавчу.
парламенті сидять у
Пане Юрію, а от ви гадаєте, що
І вони сидять в парламенті.
нас.
Верховної Ради вистачить волі і вистачить сили, і вистачить глузду, ну, якось взагалі боротися із усією цією силою? Адже все ж таки, ну, принаймні спеціалісти стверджують, що і народні депутати значною мірою представляють інтереси ось цих великих груп.
Так ми про це і говоримо, що народні депутати якраз і потрапили в парламент завдяки тому, що їх профінансували, вони там присутні. І сьогодні буде, і завтра буде момент істини, хто буде чиї інтереси відстоювати. Або ми захистимо дійсно мізерні ті кошти, які сьогодні мають люди, і не будемо скорочувати їхні пільги, хоча б мізерно, так? Або запропонуємо альтернативу і за неї проголосуємо. Ми, як політична партія «ВОЛЯ», як багато адекватних народних депутатів і фракцій в парламенті адекватних, запропонували ці зміни. Але ми бачимо, що на комітетах, які навіть відбувалися сьогодні, ці зміни поки що не враховуються. Тому я хочу завтра подивитися, як наші депутати, як коаліція буде голосувати. Я хочу підкреслити, що
Але є і ще один ризик, пане Юрію, це ризик популізму, який все ще триває, і врешті-решт обіцянки великих соціальних пільг і намагання виконати ці обіцянки. Дехто із спеціалістів, оглядачів теж вважає, що це є продовження політики популізму.
Жодного популізму, коли ми говоримо про ті пільги, які планується обрізати, скажіть мені, що це за великі соціальні пільги, коли вчителю за класне керівництво, за зошити, за За те, щоб дитина в сільській місцевості добралася до школи безкоштовно. Що це за великі пільги? Це що, великі пільги? Ми говоримо про такі речі. Ми говоримо про позашкільну освіту, де батьки повинні зараз платити по 400-600 гривень для того, щоб дитина мала в гуртку займатися або не займатися, якщо цього не буде. Це що, великі пільги? Ми взагалі не говоримо про те, щоб індексувати навіть зарплату. Ви розумієте, що уряд пропонує тільки в 12-му місяці індексувати трошки зарплату, а всі зарплати зберігаються на рівні цього року, при тому, що 20% інфляція. Ми не говоримо про якісь там надзвичайні пільги, ми говоримо про елементарне збереження тих виплат, яке мало бути, яке повинно бути. Але в той самий час, коли ми говоримо про те, що давайте ми тендерні закупівлі, а це 100 мільярдів гривень державних підприємств, будемо робити закон про тендерні закупівлі, чи проведемо через тендери. Чому тендери не проводяться сьогодні державними підприємствами, де розпоряджаються більше як 100 мільярдів гривень, і ніхто не контролює ні ціни, ні громадськість, ніхто. Чому цього не робиться? Чому ці зміни не впроваджуються? Я вважаю, що завтра можуть бути різні сценарії, в тому числі і намагання переломити парламент через коліно, як це було з РНБО, і це ганебний приклад порушення грубого регламенту, і в тому числі ганебний приклад того, що ми антикорупційне бюро, яке повинно бути незалежним органом, фактично сьогодні підпорядкували і поставили під контроль і під координацію під РНБО. Це в той самий час, коли ми говоримо, що корупція номер один проблема в країні, що корупція – це боротьба з корупцією, це додаткові надходження в бюджет. І я дуже сильно би не хотів, щоб завтра такий сценарій міг повторитися під час голосування з пакету законів про бюджет.
Імовірність наскільки велика, за вашою оцінкою?
Імовірність достатньо велика, тому що ті пропозиції, які запропонував уряд, вони є неприйнятні в принципі. Це є і освітянський геноцид, і геноцид мешканців, які проживають в сільській місцевості, і взагалі він є неприйнятні, ці всі пропозиції. Поки що ми не бачимо тих інших альтернативних варіантів по наповненню бюджету, які би приймалися, і це так само нас насторожує. І я не розумію, яким чином завтра уряд хоче дотиснути цю ситуацію до кінця, і я прогнозую, що можливо бути і таке. Хочу вам сказати, що 90% тих реформ, які запропоновані в коаліційній угоді, ми як політична партія «ВОЛЯ» підтримуємо. Але, вибачте мене, ми говоримо про те, що ці реформи повинні здійснюватись в якийсь спосіб здорового глузду, а не в спосіб затягування пасків тих, хто вже не може їх затягнути.
А що фактично змінює робота в комітетах, обговорення цього в комітетах сьогодні? Ми показували це, але от цікаво, наскільки результат цих обговорень фактично означатиме результат голосування.
Ну, дивіться, наприклад, зараз комітет триває по податковій митній політиці, і в комітеті вже зараз проголосували за те, щоб на 6 місяців зберегти діючі ставки по рентним платежам. Хочу пояснити, що рентні платежі – це платежі на нафту, на газ, на конденсат, на інші руди в тому числі. Це якраз ті речі, які сьогодні дали би можливість наповнити бюджет. Але лобістські групи, ті люди, які сьогодні мають величезний вплив на парламент, роблять свою справу. Тому, звичайно, коли ми говоримо про те, що наповнити бюджет неможливо, то уряд пропонує це все обрізати. Тому я вважаю, що це робити не можна. Треба спочатку На цей рік, як мінімум, затягнути паски тим, хто може це зробити. І саме народні депутати повинні продемонструвати волю в парламенті, саме народні депутати повинні прийняти це рішення, а вже потім братися за тих зубожілих людей.
От мені просто знову ж таки таке цікаве порівняння.
Я хочу...
Ну, якщо вже складно розбиратися в цих, звичайно, бюджетних процесах, але в цифрах 6 мільярдів, так, гривень на зарплатню. Так виділяється. Беремо оборонний бюджет на Міноборони 40, трошки більше 40 мільярдів, з них більша частина йде на особовий склад нормально, але отут 6 мільярдів на зарплатню, це Генпрокуратурі, і 5 мільярдів на військово-технічне переоснащення в стані війни. От поясніть.
Ви знаєте, я би хотів тут додати. Дивіться, насправді ми маємо по деяких міністерствах чи по деяких розпорядниках коштів, такі як Генпрокуратура, збільшення видатків.
Так. Співвідношення.
Ми розуміємо, що коли ми говоримо про Міноборони, про прикордонну службу, про МВС, це природньо, це нормально, це повинно бути, це абсолютно нормально. Коли ми говоримо про Генеральну прокуратуру, то підняття зарплат прокурорам повинно здійснюватись не за рахунок збільшення бюджетних видатків, а за рахунок їх скорочення і перерозподілу тих наявних коштів, які є. Я хочу підкреслити, що ми заморожуємо зарплату всім бюджетникам практично в цьому році, але Генеральна прокуратура отримує більше коштів. Це перше. Друге.
Юрій, я зупиню вас.
Я повністю хочу...
Ми розглядали це на комітеті, вони не збільшують заробітну платню. Мова йде про виплату компенсацій тим, хто буде скорочений. І за рахунок цього йде збільшення.
Зрозуміло. Значить, друге, хотів би підтримати свого колегу в тому плані, що, можливо, глядачі не зрозуміли, що сьогодні система стара, і вона так побудована, що тільки прокурор, який прослужив 5 років, він може рухатись далі по драбині кар'єрній. І та поправка, про яку ми говоримо, про те, що людина просто може мати вищу юридичну освіту і стати на службу державі в прокуратуру, оці речі треба робити. Я хочу вам привести реальний приклад, от такий зараз відбувається. Зараз, наприклад, активістів, ті, які хочуть завтра приїхати і вимагати під парламентом того, щоб не приймали антисоціальних законів, блокують міліціонери, пояснюють, що погані погодні умови, що автобуси не отримують путівні ці листи, які шляхові, і так далі. Я розумію, що це все далі працює система, вона ніяк не змінилася. Це абсолютно неприйнятно. Мало того, що це провокативний бюджет, який збурює людей, який тільки зараз грає на користь Росії і нашому ворогу, так ще і зараз правоохоронна система, і прокуратура в тому числі веде себе.
Пане Юрію, а провокативного елементу немає в ситуації збирання зараз людей навколо Верховної Ради із різними гаслами?
Ні, дивіться, провокативний момент полягає не в тому. Провокативний момент полягає в тому, що люди природньо реагують на такі речі, і треба їх просто почути. Їм треба спочатку і пояснити, що треба, що робить уряд, і їх так само треба почути.
І якщо б не було іншого виходу, якщо б не було інших варіантів, це була б одна історія. Але варіанти є.
А ті зібрання, пікетування, це матиме результат фактично.
Дивіться, я вам хочу сказати, що треба не забороняти людям.
От треба, щоб їхали автобуси.
Давайте так, хто фінансує організоване підвезення людей? Тільки не треба казати, що люди між собою збирають кошти.
Дивіться, я вам хочу сказати таке, що ті, хто фінансують оті групи, які сьогодні бувші регіонали сидять і хочуть отримати реванш, це та група людей, яких треба блокувати, це зрозуміло. Але ми говоримо про те, що якщо сьогодні просто є бажання комусь зібратися і приїхати, відстояти вчителі, медики і так далі, це інша історія.
Ну, у ваших словах фактично була відповідь, наскільки я розумію, на запитання пана Ігоря.
Ні, це я вам хочу сказати, що в нас зараз дуже складна ситуація. Якщо ми навіть подивимося, хто був під Верховною Радою ще 3 дні назад, там були різні абсолютно групи. Там були ті групи, які дійсно і медики, учені і такі інші, а були і профспілки, наприклад, які сьогодні контролюються повністю бувшими регіоналами. І мало того, навіть наші активісти приїжджали і дивилися, що на вокзалі там приходять і збирають людей для того, щоб вести під Верховну Раду. Це неприпустимо, це ненормально. От. Але я зараз говорю про те, що система не змінилася. І для того, щоб система змінювалась, треба робити ті правильні кроки, які задекларовані і в коаліційній угоді, і які ми так само палко підтримуємо. Але той законопроект, який стосується прокуратури, для того, щоб молоді люди, які не з системи, вони не могли, цей законопроект не приймається.
Маємо. Ай, змогу, мали змогу послухати.
Тому я вважаю, що завтра, коли ми будемо розглядати бюджет, то в першу чергу ми повинні схвалити той пакет, ті пропозиції, ті поправки, які бюджет наповнять.
Для вас, хто буде голосувати, люди навколо Верховної Ради, яку роль відіграють?
Для нас, люди, які прийшли під...
Вам допомагають, заважають, контролюють, що вони роблять навколо Верховної Ради?
Дивіться, я вважаю, що людей треба почути. Я не вважаю, що це якісь мають бути... Хоча це дуже небезпечна річ, тому що завжди з'являються якісь провокатори, завжди хтось намагається якусь провокацію зробити на фоні скупчення великої кількості людей.
Ну, ви знаєте, на тлі того, що у нас вибухи лунають по країні, на жаль, це дійсно небезпечно.
Правильно. Правильно. Тому нам важливо людей почути, нам важливо допрацювати бюджет. Я погоджуюсь, ні в якому разі його не треба відкликати. Його треба допрацювати якнайшвидше, але людей почути зараз. Тому що ми інакшим шляхом саме провокуємо таку реакцію, провокуємо такі дії і створюємо той ґрунт.
Я хотів би додати, що люди, які самі неорганізовано їдуть чи йдуть під парламент, вони абсолютно мають право висловлювати свою думку.
Розумієте? Правильно.
В той же час я звертаюсь до Служби безпеки України з проханням відслідкувати, хто а. Закликає спалити завтра Верховну Раду, б. Організовує і фінансує довезення людей, які потім провокують сутички.
Правильно. Це треба присікати.
Тому що є різні, і от правильно сказав колега, що ми виходили до людей, спілкувались тоді, і ми бачили, які люди привезені, а які люди дійсно прийшли під парламент висловити свою думку.
Правильно.
З того чи іншого питання. Абсолютно є дві різниці. І коли я сьогодні читаю в інтернеті, що завтра згорить Верховна Рада і тому подібне, ну зрозуміло, що сидять люди в соцмережах, на місцях діють, які отримують зарплату від резидентів федеральної ФСБ і організовують провокації. І виходить, що мирний вислів людей, які волевиявлення, які прийшли сказати своїм обранцям свою думку про те чи інше, намагаються перетворити в бійню, в провокацію тому і так далі.
Волевиявлення. Посібників Москви і сепаратистів.
Тому треба зробити це і зробити так, щоб посібники були дійсно відсіяні, а люди, які прийшли чи приїхали добровільно щось сказати, будь ласка.
Правильно. Але просто ситуація така, що це зараз дуже на слуху і все це дуже активно обговорюється. І це насправді не жарт, тому що багатьом людям просто дійсно нема за що жити. І я, наприклад, знаю, що з Івано-Франківська викладачі, навіть деякі їдуть і кажуть, ви зможете завтра з нами прийти, поспілкуватись, поговорити. Я точно переконаний, що там ніхто нікого не фінансує, не підтягує, але вони просто їдуть, тому що розуміють, що вони втратять можливість за цей вчений ступінь, над яким вони працювали, і вони втратять цю надбавку, вони розуміють.
Дійсно, багато людей їде самих, але треба от де знайти той момент, головне, щоб не було кровопролиття і провокацій.
Абсолютно. Це розділити треба. Погоджуюсь. І хотів би сказати, що на минулому засіданні, коли був міністр фінансів, коли мова йшла про додаткові податки на імпорт, вона сказала: назвіть мені пропозиції, які дадуть в бюджет додатково там 17 мільярдів гривень, які ми отримуємо в результаті підняття на 10% так званого додаткового імпортного мита. Так от, я хочу сказати шановній пані міністр фінансів, що ми як мінімум пропонуємо три такі пропозиції. Депутати політичної партії «ВОЛЯ», я думаю, що нас точно підтримують ці притомні депутати у Верховній Раді. Перше, це близько 3-4 мільярди гривень, це все-таки підняти ренту. Друге, це скасувати пункт 21 закону про трансфертне ціноутворення, ліквідувати пільги для всіх цих величезних олігархів наших. Це дасть можливість 14, 12, 15 мільярдів гривень. Третє, ми пропонуємо все-таки внести зміни до закону про державні закупівлі, щоб всі державні підприємства проводили тендери. Це додаткова економія близько 10-12 мільярдів гривень. От конкретні три такі пропозиції ми просимо підтримати, проголосувати.
Але, Юрій, зразу скажу вам, якщо пропонуєте проводити тендер, давайте разом пропонувати і механізм швидкого проведення тендеру.
Звичайно, звичайно, це електронні...
А то у нас тендерна мафія через відсутність цього механізму Роками проводить тендери.
Ні-ні-ні. Це частина коаліційної угоди, яку ми 100% підтримуємо. Це електронні торги, це не означає, що такі установи, як школи, садочки, лікарні повинні проводити ці тендери. Це означає, що ті підприємства, які називаються «Енергоатом», ті підприємства, які називаються монополісти, ті підприємства, які називаються іншими словами, які у сфері управління є органів виконавчої влади, вони повинні проводити підконтрольні нормальні тендери.
І в цьому питанні теж надзвичайно важливо.
Ви знаєте, я вважаю, що ті документи, які ми отримали у парламенті, вони свідчать або про те, що ми маємо не дуже професійний склад деяких урядовців, або навпаки, вони дуже професійні, але просто захищають зовсім інші інтереси. І тут треба дійсно в цьому дуже швидко розібратися для того, щоб зробити остаточний висновок, як до них ставитися.
Отже, парламент через коліно не переламають.
Це перше. Це перше. І друге, я дійсно хочу підтвердити, що ті 43 закони, середня кількість об'єм сторінок кожного, який складається по 180, по 260 сторінок, це тисячі сторінок законів, які фізично неможливо прочитати. Нам треба зараз приймати ті закони, в першу чергу, які формують дохід бюджет, а потім тільки дивитися для того, щоб скорочити.
Відповідь на це дадуть уже найближчі дні.
Тому я вважаю,
Спасибі вам величезний, час наш, на жаль, вичерпується. Народний депутат України Юрій Дерв'янко був гостем цієї студії. Світлано, передаю слово тобі.
Так, мені залишається подякувати своєму гостю Ігор Мосійчук, народний депутат.